Відповідальний вибір і, незважаючи на всю ту, весь той бруд, який був, на жаль, скажімо так, використовувався під час виборчої кампанії, дуже часто використовувався саме проти партії регіонів як партії влади.
All the dirt
Штамп цей використовувався постійно, і всі ті технології порівняння світла, тіні і так далі, і так далі, все, що використовувалося, яке, наскільки я бачу з інтернет-ресурсів, отримало відповідну оцінку незалежних інституцій. Це технології, але, повторюся, сто сорок тисяч виборців нас підтримали. Ми гордимося цим результатом і ще раз хочу подякувати нашим виборцям. Про що також свідчить цей результат? Цей результат свідчить е, про те, що Вінниччина в черговий раз під, підтримала, підтвердила свій статус опозиційної області. Е, незалежно від того, хто є при владі, Вінниччина завжди голосує проти. Е, ми пам'ятаємо ще часи, коли Вінниччина голосувала за Морозом, пам'ятаємо часи, коли Вінниччина голосувала дуже активно за БЮТ. Е, це в черговий раз підтри-, підтвердилося. Е, що це означає для Вінниччини? Це означає те, що тенденція все-таки зберігається.